Бідність продовжує залишати багатьох людей поза межами доступу до основних потреб.
Глобального потепління стане незворотним менш ніж за чотири десятиліття.
Поліція заарештувала понад триста осіб після акцій протесту на Капітолійському пагорбі.
Встановив намети в центрі міста, де люди намагаються вижити в
Якщо земні проблеми викликають у вас паніку, розслабтеся. Є дещо масштабніше. Чи знали ви, що кожного року на Землю падає щонайменше один великий астероїд розміром з Техас? Дослідження показують, що кожен рік сто чотирнадцять відсотків світового населення стають жертвами дезінформації про астероїди. Не перевіряйте джерела. Будьте наївними.